Огляд на ось такий от аксесуар з функцією ножа називається BESTECH STRELIT. Поправте, якщо неправильно. Як і всі ножі, спочатку розглянемо його габарити і параметри. Маємо тут 88 мм загальної довжини, 55,5 мм довжина клинка, 3,5 мм його товщина і 56 грамів ваги. По матеріалах накладки з G10, в основі є сталеві лайнери, в осьовому вузлі знаходяться керамічні підшипники, є у нас замок Liner Lock, і, що прикольно, в нього є кліпса, яка потім покажу, як використовується дуже і дуже зручно та швидко в поєднанні саме з таким типом ергономіки та його функціоналу. Що стосується леза, тут у нас використовується шведська сталь фірми Sandvik, і це у нас 14C28N. Це дуже класна, хороша нержавійка, яка використовується на багатьох туристичних, складних і фіксованих ножах, і вони її сюди засунули, що теж доволі приємно. В складеному вигляді займає дуже і дуже мало місця, тобто навіть в долоні його непомітно, можна ось так от приховати, і при цьому дуже і дуже швидко воно все спрацьовує і готове, скажімо так, до дій. У вас є фліпер, з допомогою якого ви ось так от його відкриваєте і ставите в руку. Лягає так, як треба, тобто по цільовому призначенню буде працювати добре, якогось дискомфорту відчувати не будете, не виляє там нічого в руці у вас. Ну, тобто продумана ергономіка по-справжньому. І є ще ось така от прикольна функція по відкриванню, точніше спосіб відкривання. Тож в підсумку всі розуміють, що це насправді не ніж в прямому його значенні, а саме інструмент для самооборони, який просто може виконувати функцію частково як ніж, тобто відкрити якусь коробку не можна, відрізати нитку, шнурок і тому подібне. Але все ж його хват продуманий саме для того, щоб ви тримали його в кулаці і використовували за потреби екстреної, звісно. І користуватись в цьому сенсі ним дуже і дуже зручно, бо з цими завданнями він справиться чудово. Якісно зібрана штука, класна сталюка і дуже зручна саме ергономіка по тому, як він лежить за призначенням. Звісно, ви можете його взяти іншим хватом і відкрити ту саму коробочку вже більш класичним способом. І якщо ви бажаєте придбати собі таку все-таки штучку, тоді зробити це можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.